Друзі, вітаю! Дональд Трамп готовий позбутися свого золотого хлопчика Ілона Маска, який повторює долю політичних лузерів, які на хвилі виборів залітають в кабінети влади, не знають, що там робити, а потім, як корок із шампанського, повертаються в бізнес, їдуть скуповувати нерухомість за кордоном, ну і розпускати плітки по всьому світу. Приблизно така історія чекає зараз автовиробника Маска, якому Трамп каже, а ви знаєте, в нього взагалі там контракт на 130 днів. Я так думаю, що це можливий термін, дозволений перебувати у владі людині, яка не пройшла всі перевірки. От, треба почитати, покопати це законодавство або порадити з їхніми якраз таки представниками. Історія в чому? Трамп каже, що з Ілоном будемо прощатись, скоро він буде звільнений. Він каже, Ілон дуже розумний хлопець, от, але ж самі бачите, <laughs> всі вже навчилися працювати в стилі Ілона, і Дож буде розпущений. Ілон дуже хоче вернутися в Теслу, Ілон дуже хоче грати в свої ці схеми, теми, типу Твіттер продати стартапу, щоб підняти капіталізацію стартапу, продати його дешевше, ніж він коштує. Ну, типу, плюс Тесли горять по всьому світу. Наприклад, позавчора в Римі 12 автомобілів Тесла невідомі спалили. В Лос-Анджелесі ще кілька сотень таких розписали і позривали їм дахи, як з консервних банок. Одним словом, Маск накерувався, і тепер буде йти на відпустку. Зрозуміло, що з пенсійним державним окладом, зрозуміло, що зі всією підтримкою, всім колективом будуть прощатися. Ще одну людину суперважливу і теж достатньо проросійську Трамп буде викидати. І те, що я вам говорив вчора в відео, подивіться вечірнє відео, дуже важливе. Там зрозуміла історія. Там дуже зрозуміла історія. Частина проросійських кадрів іде на вихід. Підпишіться на цей канал, я поговоримо і про Маска, і реакція на Ле Пен теж важлива історія. Тому що Трамп, ну, хоча б на 5-10% починає бути більш проукраїнським. Не більше. Все-таки домінація російського там зашкалює, але покритикував і них, і нас. Рубіо летить в НАТО, щоб говорити про гарантії безпеки для України. Хоча Трамп каже, не буде НАТО. Але ось ця маленька історія Мелоні, розумної і правильної прем'єр-міністерки Італії, трошки проростає, як маленьке зернятко навесні. Нащо ви летите в НАТО, щоб говорити про завершення війни і гарантії для України? Ну, значить, щось там копається в НАТО. Буде сьогодні зустріч в Брюсселі, Рубіо туди прилетить.
І інсайт по військах в Україні. Зеленський з Стармером робили зізвон, але є невтішні новини. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете мати оперативну аналітику з переговірного треку та загалом правдиву інформацію, що відбувається політичного по країні. Тому підпишіться. <clears throat> Друге, от стільки не вистачає. Друзі, 1 мільйон 483 тисячі є. <clears throat> Не вистачає 17 тисяч. Будь ласка, включіться. Добиваємо, закриваємо кілька днів, рот на замок, мовчу. А потім ближче до кінця тижня з'явлюся, тому що треба ще буде зробити одну дуже корисну, правильну і потрібну історію. Тому, будь ласочка, докиньте фіналочку, просто не вистачає зовсім трошечки. Будь ласка, банка, картка PayPal 100, 200, 500, хто скільки може, тут без олігархів, тому мільйонних історій ми не чекаємо, але разом ми збираємо мільйони. Більше 40 мільйонів ми вже з вами зібрали, навіть більше 42. Ну, от, що навіть і на європейські гроші це теж мільйони. Тому дякую кожному та кожній, але ще більше ми всі разом дякуємо Збройним силам, які цією технікою користуються. Тому броньований мікроавтобус з броньованими повністю всіма сторонами, плюс РЕБ. Дуже класна історія. Зробіть донат, а я починаю. Дональд Трамп каже, що хто в нас піде красивий на вихід і розумний? Ілон Маск. Його DOGE, якраз його одноіменна валюта, яка не виросла, яка не перетворилася в Міністерство digital трансформації, припинить існування. І Трамп каже, в Маска є на все про все 130 днів. <clears throat> Трамп зустрічався з журналістами. Ну і знову ж таки, крім зустрічі з журналістами off-rec, on-rec, велика кількість персоналу теж дає розуміти, що загалом відбувається. Ну і, власне, CNN накопав інформації, от, і цитує Трампа. Йому потрібно керувати великою компанією. В нього в якийсь момент він повернеться назад. Я б тримав його стільки, скільки зможу. Але самі знаєте, коли втомився від порад, як треба любити Путіна, людину треба відпустити. Любиш – відпускай. І так робить Трамп. Він дуже талановитий хлопець, ви знаєте, люблю його, дуже розумних людей. І він дуже розумний, і він зробив хорошу роботу. В якийсь момент Ілон захоче повернути свою <clears throat> компанію. Сам захоче, насильно захоче, але точно повернеться. Відповідаючи на питання, чи DOGE, його міністерство, продовжить роботу за відсутності Маска, Трамп каже, що ну, типу, хтось десь залишиться, секретарям поможуть, але в цілому ми зрозуміли, наскільки це потужна історія, наскільки реформи глибоко були закопані. Зараз, наприклад, Камбоджа ходить на вухах, в них 7,7 балів землетрус.
<clears throat> Так що там і Таїланд весь качало, люди з верхніх етажів, з пентхаусів вилітали із басейнів на дахах. А допомогти Камбоджі ніхто не може. Розумієте? Ось це, типу, проблема. А Маск різав все сокирою, а Трамп каже: ні-ні-ні, нам треба така робота. Маск навчив нас, як різати скальпелем, такий дуже розумний, класний хлопець. Та аналогічна історія може чекати Волца. Трамп, правда, каже, що він його звільняти не буде. Оточення його каже, що звільняти не будуть. <clears throat> Ну, але ви знаєте, коли кажуть, що когось звільняти не будуть, то дуже швидко можуть взяти і звільнити, просто перевівши на якусь іншу посаду. Насправді Волц був сенатором, це дуже крута посада в Сполучених Штатах, люди там десятками років сидять. Ну от, круто, в тебе мільйон виборців, ти серйозна, поважна людина, впливаєш на всі процеси, подивіться он тільки на Ліндсі Грема. Де не посій, там вродиться. Треба приїхати, пограти гольф з президентом Фінляндії, добрий день, я виїжджаю. Треба до Мохаммеда бін Салмана, я вже там. Треба приїхати в Україну, поїхати в Бородянку, все зроблено. От, приблизно Волц жив непогане життя. Зараз побув короткий період і теж може вилетіти як корок із шампанського за скандал, Сигнал Гейт. Ну от, загалом відчуття, що в Трампа завершується медовий місяць, і ось ці романтичні призначення суперлояльних хлопців, які були дуже кумедні, класні і позитивні в виборчу кампанію, а для рутинної роботи вдовгу можуть і не знадобитися. Тут більше відкривається шанс для тих, хто вміє працювати стратегічно, глибоко і розуміє цінність України. І ось те, що я вчора, подивіться, важлива історія, відео було. Ростуть ті, хто кажуть, ні, Росія ворог, Росія ворог. Пане Трамп, не ведіться на їх історії. Ось такі ростуть, а Маск, Волц можуть піти лісом. А зрозуміло, що з Маском ніхто сваритись не захоче, на ньому ж Твіттер записаний. От, тому не все так <laughs> просто, не можна його взяти і вигнати, не можна на нього наплювати. Там є спільні активи, активи політичні, які потрібні, на нього ще і TikTok можуть повісити, і загалом CNN хочуть купити. Медіа-імперія будується, і Маск в ній дуже важливий пазл. Дай йому пояснять, ти не підходиш для роботи бути чиновником. Бензопила, твій плащ, красива футболка, кепка, все правильно. Крім одного – якість роботи. І любов до Путіна надмірно. Трошки більше Трамп повертається в сторону України. Його речниця каже, що Трамп відкинув ідею про тимчасове управління під егідою ООН. <clears throat> Якщо Трамп це в літаку казав дуже побіжно і коротко, то, наприклад, Його комунікаційники, його радники і помічники, пані Брюс сказала, що ні, типу, Україна суверенна незалежна держава, управляється двома історіями: народ України, Конституція України. Далі всім середній палець. Все, позиція чітка і зрозуміла. Путін має це почути. Він відкинув цю пропозицію Путіна делегітимізувати Україну. Трамп відстоює зараз політичний суверенітет України. <clears throat> Далі Трамп піднімає ставки, не виключає нових санкцій проти РФ, якщо Путін не справиться зі своєю роботою. Так, погоджуюсь з вашим скепсисом, ви зараз посміхаєтесь, типу, вчора це вже ж було. Да? Цитуємо класика. Да, це вже було. Повторює ще раз для тупоголових і тяжко доходящих, таких як Путін і загалом вся кремлівська рать. Будуть санкції серйозні, і нафту вашу гібридну ніхто купляти не буде. Вторинні санкції, все. Індія, Дубай, Саудити, <clears throat> Китай Штатами мати справу не зможуть. І він каже, якщо Путін не зробить свою роботу, да, він залишає йому простір для маневру, я вірю, що дурак Путін все-таки зможе зробити щось і потім виправити ситуацію. <clears throat> Але поки що, каже, нічого не відбувається. Путін вчора оголосив мобілізацію 160 тисяч військових. Тому Трамп виходить і ще раз каже, я не жартую. Третя історія від Трампа. Висловив невдоволення з приводу заяв РФ щодо війни в Україні. Це зазначив, він ще навіть не цитував свіжу мобілізацію. Тому зараз треба дивитися за Трампом, можливі певні посилення нас. От, а в політичному значенні, десь в військовому, десь в економічному. Не розкриваємо обійми, що це буде супер. Ні, він одразу каже, що угода про копалини – це не про НАТО. Не про НАТО, типу, не просіть, не треба. Далі він не підтримав російську кандидатку, якщо говоримо про міжнародку. Він Ле Пен не підтримав. Він каже, да, знаю, це велика справа, це дуже схоже на цю країну, це дуже велика справа. <laughs> Тобто заяви, що це нелегально, не публічно, порушення демократії, бла-бла-бла-бла-бла, немає. Чи могла б вона бути трампісткою? Могла б, але вона не трампістка, вона брала гроші в росіян. Ваше – це не трамповське. Сказав Трамп, чи подумав Трамп, і не підтримав Ле Пен. Та її там <clears throat> партійці порівнюють її з Ісусом, що на нього теж були такі історії. Ну от, єдине, що Ісус не крав по 3 мільйони євро на грошах Єврокомісії, відмиваючи на своїх помічниках.
Розумієте? І 13 учнів не робили схеми, теми і не виводили гроші на незрозумілі рахунки. Друге, Джордан Бардело, краш Лепен, уже о 8 годині сьогодні сидів на телебаченні і розказував, як незаконно. Трамп ні слова не сказав. Тобто Трамп каже: ні-ні-ні, путінські активи мені не треба. Я їх підтримувати не буду. І я не буду дураком в руках Путіна піднімати йому ставки. Дружу з Макроном, дружу з Європою. Все, крапка. Ось це дуже важлива історія, що він не підтримав. Поки що. Може змінитися далі, так. Але за цим дивимося і треба зрозуміти одну штуку. Він <clears throat> може нам зараз більше допомогти, але не тому, щоб ми зараз були сильніші на цьому етапі. Мінімум півроку треба. Казав Блінкен, знову ж таки, піде Україна цим шляхом, не піде, не зрозуміло. Зараз план Трампа – це кінець квітня. 20 квітня, 30 квітня, ось це його числа, коли він хоче заморозку. Чи буде заморозка? Перший тригер, який ми повинні розуміти, 10 квітня. Сьогодні перше, 10-го Трамп зробить спробу підписати угоду по рідкоземах. Якщо підпишуть, рухаємося в плані заморозки. Тоді далі 20-30 має бути угода зупинитися обстріли. 5-го Україна травня має не продовжити згідно цього плану воєнний стан. 8-9 президент оголосить вибори. Ну або там 10-15, вже неважливо. Травень оголошує, в липні грають весілля, будуть вибори. Все. Ось такий план заморозки. Чи підуть по ньому? Перше перехрестя 10 квітня. Зараз не публічно, в кулуарах домовились, що це дата підписання угоди. Нам дали дедлайни, типу, все, робіть, що хочете. Знову ж таки, а як робіть? <laughs> Договорилися з ними два чорновики. Поїхали погоджувати два чорновики по там 3-4 сторінки. Привозять 55 і кажуть, ось, погодили. Ми кажемо, та це ж зовсім інше. Нічого, давайте ще раз. Ну, давайте ще раз. Тому не виключаємо, що може ще раз і ще раз. От наша стратегія в даному випадку – не пропустити гол в свої ворота, не віддати все і отримати нічого, причому це безстроково. Це угода на дурака, її треба змінити. Все так, але і далі дописати, що треба народу України і майбутньому України. Ну от, тому що нам треба ростити економіку. Да, інвестиції штатів, підтримка штатів, все треба. Я вам вчора казав, спілкувався з румунським дипломатом, послом. Він каже, що від заявки там плюс умовних 10 років в 10 разів виросло ВВП. Ви уявіть, якщо в нас ми повторимо цей шлях.
В тому числі Штатами, в тому числі вступ в ЄС. У нас зараз ВВП плюс-мінус 200 мільярдів, 2 трильйона. Це в два рази, в три навіть, більше, ніж в Польщі. 2 трильйона – це серйозна заявка на, ну, бути в топ-3, в топ-5 лідерів Європи. Це більше, ніж в Саудовській Аравії. Це більше, ніж в Мексиці. Ну, тобто, це серйозна історія. Якщо ми повторимо шлях Румунії, зближення Штатами, вступ в ЄС, все починає рости. Ну, треба не забувати про соціальну складову в країні, про бізнес-складову для нашого бізнесу. І ось тоді так, щоб не тільки великі корпорації чи контракти Трампа росли, а щоб росла країна. В цьому і доля населення в ній була. Тому що теж може бути супервелике ВВП, але до країни, до населення це може не доходити. Тому дивимось за цим. Трамп підтискати зараз буде Путіна, черга Путіна трохи постраждати. Зараз в кутку насиплять гречки і будуть ставити його потрошки на коліна. Путін пручається. Ця історія з мобілізацією, підняття, чергове підняття ставок. Поки що реакції Трампа немає. Він відреагував на день вчорашній, позавчорашній, Лепен в тому числі, але чекаємо реакцію на мобілізацію. Ось це має зробити його суперзлим. В першому скликанні Трампа була книжка, називалась Fire and Fury. От, м'яко <laughs> перекладаючи нелітературно, любов і ненависть. От зараз ненависть повинна, вогонь і ненависть, жартую, ненависть повинна включитись. Ось зараз ненависть повинна... Зеленський вчора ввечері теж в вечірньому відео сказав, що типу Росія плює на всі ці переговори. Ви щось там крутите, якусь архітектуру, дизайн переговорів задаєте, а вони плюють просто з Кремлівської башні. Ну, от, тому є шанс, що може перевестись в позитивне русло для нас. І тоді дійсно там заморозка, мир може бути на користь України. Поки що він ще на нас не перейшов. Чи є в нього план Б? Є. Він скаже, о, Північна Корея, і вже робить заяви. О, Панама, о, Канада, о, Гренландія, о, Хусити, о, будь-що. В кожній непонятній ситуації Трамп дзвонить Кім Чен Іну. Він каже, супер класно. Да, каже, я його колись назвав тупим маленьким рокетменом. Ну нічого, все може змінитись. Він потім його називав суперрозумним і великою ядерною державою. <coughs> Здавалось би. Зараз треба нам зробити, щоб він не дзвонив рокетмену, щоб він рокетменом маленьким, тупим і лисим почав називати Путіна. І коли він це зробить, тоді наші акції виростуть, його просядуть. Якщо він буде кидати цей конфлікт і тікати від нього, то буде дзвонити в Північну Корею і відвертати медійну публічну увагу. Це просто для розуміння, план я вам сказав. Рубіо їде в Брюссель, НАТО говоритимуть про тривалий мир в Україні. Тобто все-таки Штати хочуть мир з Росією заключити без НАТО, але з НАТО їдуть радитись. Значить, без НАТО неможливо, і нам це підходить, тому що НАТО нам треба. Україна в НАТО має бути 100%.
От, 2-4 квітня він буде там. Пані Брюс, яка вже сьогодні згадувалася, каже, що на засіданні міністрів закордонних справ НАТО говоритимуть про пріоритети безпеки НАТО, в тому числі збільшення інвестицій Альянсу в оборону і забезпечення тривалого миру в Україні. Також сторони обговорять спільну загрозу Китаю в євроатлантичному індокитайському регіонах та плани щодо саміту НАТО в Гаазі. Ну, в Гаагу було б непогано в клітці привезти Путіна, був би гарний саміт. От, але щодо індокитайського регіону, зараз Китай супермасштабні проводить навчання навколо Тайванського острова. Всі переживають, Тайвань переживає, Штати переживають. Ну, от, ну, але як совмістити і захист Тайваню, і історію з окупацією, чи нападом, чи приєднанням, я вже не знаю, як це назвати, і анексією Гренландії. Зараз, до речі, в них будуть переговори з данцями, будуть говорити. Ну, от, Данія захищається, дуже, дуже розумно, дуже мудро захищається. Не ображаючи, але зайняла такий правильний стиль, дуже дорослий стиль, як навіть сказав, достатньо ситий, без страху, коліна не тремтять, розумна країна, мудра країна, роблять це правильно. Так от, тут важливо теж штатам визначитися, ви захвачувати територію чи захищати демократію. І це проекція теж на Україну. Ми захищаємо демократію, чи ми дозволяємо диктаторам перемагати? Трамп може бути першим президентом в Європі американським, який програв війну. Якщо далі буде тиснути на Україну. Стид і позор на віка. І тоді не треба і ні третього, і ні п'ятого, і ні сьомого термінів, вистачить другого. Красива кар'єра політика завершиться. Ось це важливо пам'ятати. Тому ми зараз бачимо, що відбуваються ці процеси. Рубіо буде в НАТО, будуть говорити, ну, треба, щоб Мелоні і далі просували історію з п'ятою поправкою. Причому я вам говорив формулу, що вони можуть дати свої війська, наверх на ці війська захист Штатів і НАТО. Оце і буде п'ята поправка. Нападає на їхні війська, вони получають ракету, далі входять Штати. Але це треба прописати, щоб дійсно Штати входили, а не було на словах, як дуже часто люблять наші європейські друзі. На словах і коаліція ледачих, тому що Стармер з Зеленським обговорили зустріч щодо сил гарантування в Україні і ні до чого не домовились. Прем'єр-міністр додав, що зустріч британського, французького, українського військового керівництва, яка відбудеться найближчим часом днями, сприятиме наступному етапу детального планування.
Ось на етапі детального планування ми поки що буксуємо. Лідерство на словах, конкретики немає. Це не тільки до Стармера, і Макрон, і решта лідерів. Війська не дають, бояться. Страшно. Бути сміливими, як ЗСУ, можуть тільки ЗСУ. Бути такими сильними, крутими і, що важливо, креативними можуть тільки Збройні сили. Вони бояться. І зараз всі кажуть, давайте швидше вступайте в ЄС. Нам вас тут не вистачає, ви сильні, прикриєте нас. Друзі, зараз треба, щоб ви нас прикрили. І я отримав інформацію від західних дипломатів і політиків, і це підтвердили західні журналісти, що поки що ця коаліція буксує. В найближчому часі ці військові сюди не приїдуть. Да, зараз борються, щоб щось було, щоб щось змінити, але поки що далі Львова ми їх не побачимо. Це в кращому випадку. Наступні кілька місяців вони на паузі. Мобілізація зараз в них є направлення, відрядження, їх ніхто не відправляє. Дай Боже, щоб це змінилося, але зараз кажуть ні, типу, коаліція ледачих, так як я вам і сказав, не охочих, не хоробрих, не потужних, не небайдужих навіть, а ледачих. А це що, у вас там будуть стріляти по наших? Ну будуть. Ой-ой-ой, ми не знаємо, що робити. Може, ви там якось самі, ми вам листівки пришлемо в підтримку. Тому треба це трошки поворушити, це кубло з осами через те, що вони поховалися, сидять, а мали вже б кусати Росію. Тому поки що негативна інформація по цих оборонцях, але позитивна по Трампу, потрошки і його команда змінюється. Маск полюбив Росію через космос. Волц полюбив Росію через те, що десь вона подобалась Трампу і почав просувати ці наративи. В Хегсета теж, який любить, трошки хитається. Ось зараз ця комбінація по персоналіях може змінитися. Політично Трамп теж міняється, не дає атакувати Путіну Україну, не дає понижати ставки нижче, ніж він уже понизив. Фіксуємо. Але зараз важливо, щоб була атака на Росію. Поки що Трамп попереджає Росію, але жодного разу ні політично, ні дипломатично, ні економічно, я вже і не говорю про військово, не атакував. Важлива перша атака. Росія, як тупа примітивна істота, повинна відчути біль. Відчувши біль, вона розуміє, що з нею говорять. Бо зараз Росія більше маніпулює Трампом, чим Трамп Росією. Трамп повинен змусити цю тварину відчути біль.
І тільки правильно натиснувши, він зможе виводити їхні війська, а не навпаки малювати їм перспективи захвату територій, які вони не змогли захватити військами. Вони говорять про Одесу, про Запоріжжя, про Херсон. Яке ви не змогли? Геть з української території. Друзі, ось такий проміжний аналітичний звіт. Ось в такій ситуації ми зараз знаходимось. Це динаміка, немає статики. Боремось, виборюємо українську незалежність, суверенітет і суб'єктність. Потрошки Трамп почав повертатись до сонця, до України. А чиновники, які не любили Україну, просто будуть вилітати із своїх посад. Тренд непоганий, але поки що не є повністю достатнім. Кардинальну ситуацію він ще не змінив, хоча динаміку задає. Друзі, Збройні сили України 17 тисяч, докиньте і 1,5 мільйони вже сьогодні буду відправляти. Будь ласка, зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал. Якщо хочете мати оперативну аналітику з переговорного треку, де вирішується доля державності. Супер важлива історія. Чекаємо 10 квітня підписання, подивимось, підпишуть, не підпишуть. Важлива дата. Ну і головне, щоб це була проукраїнська угода, а не угода від вас все, від нас нічого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.